Вітаю усіх наших глядачів у нашій програмі. Сьогодні знову ж таки будемо готувати щось цікаве, смачненьке. Ну і в принципі, знаєте, я от завжди, як і будь-який такий, ну, господар, який заходить в магазин, дивиться, що там продається, хочеться щось таке купити смачненьке додому для того, щоб приготувати його на обід або на вечерю. Сьогодні я зайшов у рибний магазин. Безперечно, як завжди, я не можу пройти мимо такої риби, як дорадо. Я купив дорадо, пару тушок і хочу сьогодні вам запропонувати приготування цих рибок. Дорадо взагалі-то це у нас такий морський карась. Звідки пішла назва дорадо? З іспанської мови дорадо – це золотий, золотистий. Чому? Тому що у цієї рибки от біля очей є отакі золотисті стрічки, такі плями. І, власне, завдяки цим плямам ця риба отримала цю назву. Я хочу запропонувати вам приготування цієї рибки надзвичайно просте, але в результаті ми отримаємо дуже смачну страву. Будемо готувати дораду у соляній скоринці. Отже, на одну рибку, у мене зараз їх дві, ми повинні взяти десь 500-600 грам солі. Солі кам'яної. Тобто у мене от зараз тут десь кіло 200 кам'яної солі. Крім цього, ми візьмемо половинку лимона і будемо використовувати з цього лимона сік. Отже, розрізуємо лимон і будемо віджимати з нього сік. Чим зручна ця страва? Тим, що рибу не потрібно абсолютно ні чистити, ні потрушити. Ми просто будемо запікати цю рибку у солі. Оскільки сіль дасть можливість нам повністю приготувати цю рибу, а вона буде у нас така запечена-запечена, як у глині, тільки не в глині, а в солі, власне. І крім цього, коли ми будемо знімати цю сіль, то зніметься і луска. Отже, спершу половинку лимона ми віджимаємо в сіль, в якій будемо запікати рибу. І потім ми в цю сіль повинні додати трішки водички. Тобто, фактично ми повинні перетворити сіль на таку масу, яка буде досить пластична, ну, ніби пластилін.
якою ми зможемо заліпити цю рибу. Крім того, ми вже можемо включити духовку на 200 градусів, розігрівати цю духовку. І для цього нам треба буде взяти обов'язково дечко і також пергамент. Води ми додаємо не так багато, найголовніше, щоб сіль зліпилася ніби так до кучки, і цією соллю ми будемо обліплювати рибу. Оскільки риба у нас не чищена, то пересолити її ми не зможемо, тому що луска, вона як захисний такий бар'єр, вона дасть можливість увібрати солі рівно стільки, скільки необхідно цій рибі. Ну, оскільки риба морська, то морська риба полюбляє сіль і полюбляє солону воду. Якщо ми розморожуємо дорадо, то нам достатньо, ну, морську рибу, якщо розморожуємо, нам достатньо просто покласти цю рибу у підсолену воду і в цій воді її розморозити. Зверніть увагу, сіль вже стала така, що з неї можна щось так, грудочку таку зліпити. Якраз кількість води вже достатня. І тепер нам треба взяти пергамент, який ми будемо застилати дечко. Тепер дечко ми застелимо пергаментом. І спершу ми зробимо таку ніби як підложку під кожну рибу. Беремо жменьку солі, викладаємо її по розміру тушки. Вирівнюємо у вигляді такого човника, прикладаємо сюди рибинку. І поверхню риби ми повинні повністю накрити сіллю. Тобто це у нас повинна бути така соляна скоринка. Духовка розігрівається, потім все це ми швиденько ставимо в духовку. І в духовці дорадо у нас буде знаходитися при температурі 200 градусів протягом 30-40 хвилин. Оця соляна скоринка буде працювати як такий своєрідний захисний бар'єр. Риба буде готуватися у власному соці, тобто оті всі поживні компоненти, які є в рибі, той аромат, той весь сік залишиться власне тільки в ній. І риба буде надзвичайно соковита. Як ви бачите, підготовка була надзвичайно простенька, легенька. Тепер ми ставимо рибу запікатися. Поки риба буде запікатися, ми підготуємо до неї ароматний гарнірчик.
Тепер ми приготуємо картопельку таку ароматну, і для цього нам треба буде взяти десь приблизно кілограм картоплі, 3-4 цибулини в залежності від розміру. Цибулю будемо брати червону, кілька зубків часнику. Крім цього, ми беремо 100 мл бальзамічного оцту, приблизно 150 грам вершкового масла, тому що саме з вершковим маслом картопля буде у нас дуже ароматна. Зазвичай ми якби підсмажуємо картоплю на олії, але все ж таки от вершкове масло дасть нам неповторний аромат і смак. Крім цього, будемо брати також сіль, ну і, безперечно, перець, яким ми будемо все це приправляти. Що ми почнемо? З того, що ми візьмемо мисочку, де будемо все перемішувати перед тим, як смажити. І можемо вже розігріти таку величеньку сковорідку, в якій ми будемо підготовлювати ці продукти. У нас риба смажиться. Ми спершу ці продукти, картоплю і цибулю, будемо підсмажувати на сковороді, але потім будемо доводити все це до готовності у духовці. І це буде надзвичайно смачно. Отже, картоплю ми будемо різати половинками і потім нарізувати такими тоненькими пластиночками. Якомога тоньше. У сковорідці ми розігріли вершкове масло і тепер у це масло перекладемо картоплю. Картопля буде злегка підсмажуватися. В той час, поки вона почне підсмажуватися, ми будемо різати цибулю кружальцями. Причому різати кружальцями ми будемо крупненько, десь пів сантиметра товщиною. Ось у такий спосіб нарізуємо ми цибулю. Цибулю бажано брати червону, для того, щоб страва у нас була надзвичайно красива. Картопля підсмажується кілька хвилин, її треба обов'язково перемішати, щоб вона повністю покрилася маслом. І тепер ми додаємо сюди цибулю. Кілька хвилин смажимо все це разом, а потім будемо додавати сюди вже половинку бальзамічного оцту, сіль та перець. Ось коли картопля злегка підсмажилася, цибуля почала розділюватися на такі окремі кружальця. Тепер ми можемо все це підсолити, підперчити, додати сюди перчику смачного. І після цього ми можемо вже додати половину того бальзамічного оцту. Цікава ситуація. Картопля готується набагато повільніше в присутності кислоти, тому вона буде більш така цупкіша. Ми зараз додаємо тільки половинку оцту Все це перемішуємо. Ще буквально 1-2 хвилинки все це підсмажимо. От уже з'явився такий приємний оцтовий аромат. І після того, як ми через кілька хвилинок все це підсмажимо, ми перекладемо всі ці продукти на дечко. І на цьому дечку будемо запікати разом із рибою. А тепер ми додамо десь 1 столову ложку розмарину або ж шавлії. Найцікавіше, що ми повинні в цей момент додати сюди якийсь аромат. Можна додати розмарин дрібнений, можна шавлію дрібнену, можна також додати сюди ще і орегано. І обов'язково кілька зубків часнику. Часник можна порізати, можна пропустити його через часничницю. І все це разом перемішавши, ми можемо вже перекладати у дечко, в якому ми будемо все це запікати у духовці. Ну а для того, щоб воно гарненько у нас все це запеклося, ми повинні ще це дечко накрити фольгою або ж кришкою. Хоча можна поставити і без кришки. Отже, ми підготували картоплю з цибулею, додали сюди пряні трави, які нам більш подобаються. Тепер ми перекладаємо все це у лоточок чи дечко і ставимо у духовку там, де у нас і запікається наша риба дорадо. І все доводимо до повної готовності. Риба вже запеклася, і ось коли ми бачимо по кірочці, що кірочка також стала злегка така рум'яна, ми можемо цю рибу вже подавати до столу. Для того, щоб звільнити рибу від кірочки, ми беремо або ложку, або молоточок і починаємо розбивати оцю соляну скоринку. Скоринка отак от у нас відділяється. Шматочки цієї скоринки ми можемо використовувати для декорування готової страви, і рибку ми перекладаємо на тарілку, на якій будемо подавати. Рибу ми звільнили від кірочки, перекладаємо на тарілку. Кілька шматочків оцієї солі, як я вже казав, можемо залишити для декору. Ну а потім ми будемо все це гарнірувати картоплею, яка у нас знаходиться у духовці. Картопля запеклася, вона стала ароматна. Найцікавіше те, що отой оцет, який ми додали, дає можливість картоплі створити таку дуже неповторну смакову ароматичну композицію. Достаємо картоплю і викладаємо картоплю біля риби.
Як ви бачите, вона така красива зарум'янена. Крім цього, ми ще повинні обов'язково прикрасити нашу страву свіжою зеленню. Це може бути зелень кропу, зелень петрушки, те, що вам більше подобається. Це може бути, крім цього всього, ще і свіжі овочі, солодкий перець, помідори. Ну, в будь-якому випадку це буде надзвичайно смачно. Отже, викладаємо гарнір поруч з рибкою. Ну і також прикрашаємо все це овочами та зеленню. В кінці, безперечно, хочеться прикрасити цю рибку шматочками лимона. Для цього відрізаємо кружальця від центру, надрізуємо ці кружальця і ось у такий спосіб їх розвертаємо. І якщо ми подаємо рибу, то варто все ж таки рибу подавати разом із рибним ножем. На що схожий рибний ніж? Це такий ніж, який схожий на лопатку. Він абсолютно тупий. Чому? Для того, щоб ми не могли перерізати кісточки риби, а тільки відділити їх. І от оцим ножем ми можемо обережно підрізати кірочку риби, підвернути цю кірочку для того, щоб було зручно споживати оцю красиву м'якіть. Отже, ми цю кірочку підрізали обережно, ніякої кісточки ми не перерізали, кірочку підвернули. І ось зверніть увагу, м'якіть, яку ми можемо цим рибним ножем обережно відділяти і споживати. Тобто страва буде соковита, дуже смачна, ну і дуже така ароматна, тому що ми приготували, як завжди, з любов'ю для своїх близьких і рідних. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.